Щорічно 22 січня Україна відзначає особливу дату в історії – День Соборності. Цього дня 105 років тому на Софіївській площі у Києві проголосили акт злуки УНР та ЗУНР в єдину незалежну державу. З нагоди проголошення незалежності України у Тростянці біля погруддя Тараса Григоровича Шевченка відбувся урочистий мітинг.
Сьогодні, 22 січня, ми традиційно відзначаємо одне з найважливіших свят нашої неньки України – День Соборності. День, який є своєрідним нагадуванням нам про те, що ми, українці, єдині, неподільні. Ніщо нас не може розділити, ні кордони, ні мова, ні межі. Ми єдині. За це сьогодні стоять на обороні наші хлопці. Сьогодні нас нищать. Нищать кожного з нас як українця, як народ. Але ми сильні, неподільні. Свято вірю в нашу перемогу. Тож дозвольте сьогодні, 22 січня, від імені міського голови Юрія Анатолійовича Бови, від депутатського корпусу Тростянецької міської ради, виконавчого комітету привітати вас з сьогоднішнім святковим днем. Показати ще раз на всю країну, на весь білий світ про те, що ми, українці, єдині, непоборні, незалежні. Слава Україні!
Присутні хвилиною мовчання вшанували земляків та всіх українців, які віддали життя за незалежність нашої держави. Представники місцевої влади разом з працівниками поліції та військкомату поклали квіти до пам'ятного знаку з нагоди проголошення незалежності України погруддя Кобзарю. Акт злуки став історичним об'єднанням українських земель в одну державу, які до цього були розділені кордонами тогочасних імперій. У 1999 році 22 січня стало офіційним святом, яке встановив президент України Леонід Кучма.
Хочеться процитувати члена директорії Федіра Швеця, який урочисто зачитував універсал директорії. Видатні українські народи, увільнений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднати всі зусилля своїх синів для створення нероздільної, незалежної української держави на добро, щастя українського народу.
І після зачитання оцього тексту було проголошено акт злуки на Софіївській площі, і відбувся молебен, а потім військовий парад. От тут уже іще одна традиція, про яку, ну, начебто, нам треба плекати і думати, що у нас настане той момент, коли в День Соборності у нас ще й будуть паради. Так от у той день був парад, і військовий парад був під проводом Івана Чмоли, такого видатного військового. А приймав парад, ну, одна з тих людей, кого дуже часто вороги наші бояться. Да? І знову ж таки, хоч він і пішов у світ вищий, це Євген Коновалець.
Варто пам'ятати, соборність – це не лише пам'ять минулого, а й згуртована праця заради мирного майбутнього та перемоги. Слава Україні! Слава нашим захисникам! Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.